Компанія Coca-Cola та Асоціація аматорського футболу України презентують Всеукраїнський дитячий футбольний турнір «Шкіряний м'яч Кубок Сoca-Cola». Дитячий крок у дорослий футбол. Мета та масштаб турніру. Футбольний турнір «Шкіряний м'яч» є одним з найдавніших та найяскравіших дитячих спортивних заходів України. Більшість зірок українського футболу забивали свої перші переможні м'ячі у матчах цього турніру.
Весь футбол начинался с кожаного мяча, начиная от севера, кончая югом. Это было самое любимое соревнование детворы нашей. Отсюда все футболисты вышли. Раньше они прошли в школу кожаного мяча. Не было такого футболиста, который бы не прошел школу мяча.
За тривалі роки існування турніру «Шкіряний м'яч» відбулося багато суттєвих змін у світі та у футболі зокрема. Незмінною залишається мета турніру – популяризація спортивного образу життя серед молоді, зміцнення здоров'я дітей та підлітків, пошук нових футбольних талантів. Ці погляди завжди поділяв всесвітньо відомий бренд Coca-Cola. Тому вже другий сезон поспіль компанія Coca-Cola є офіційним партнером змагань.
Це хороший турнір, мені здається. Я дуже сподіваюся, що він далі буде жити, далі буде розвиватися.
Це партнерство надало нові можливості дитячому футбольному турніру та зробило його привабливішим для сучасної молоді. Відтепер щороку участь у турнірі «Шкіряний м'яч Кубок Сoca-Cola» беруть 80% українських шкіл, а це понад 40 тисяч команд та півмільйона дітей віком від 11 до 14 років. Але найголовніше це те, що турнір повністю відкритий для участі. Не обов'язково бути професійним спортсменом. Достатньо просто любити футбол, зібрати команду та довести свою перевагу на футбольному полі. «Шкіряний м'яч Кубок Сoca-Cola» дарує кожному учаснику незабутні емоції перемог, радість від спортивної боротьби та можливість знайти нових друзів з усіх куточків України. Окрім популяризації спорту серед сучасної молоді, турнір займається організацією фізкультурно-оздоровчої та виховної роботи в загальноосвітніх школах. Так у шкільних футбольних командах діти навчаються натхненно працювати, підтримувати одне одного та досягати поставлених цілей разом. Під пильною увагою шкільних тренерів вони знаходять справжнє цікаве захоплення, стають сильнішими, разом подорожують, пізнають смак спортивних перемог.
В першу чергу ми це організуємо для того, щоб діти, щоб маленькі наші хлопчики полюбили футбол, полюбили футбольний м'яч.
От, і щоб саме погане, що вони вміли робити, це гратися з футбольним м'ячем. Я думаю, тоді буде і нація здорова, і буде здорове покоління в нас майбутнє, якщо вони будуть займатися спортом і любити football.
А такі імена учасників турніру, як Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Руслан Ротань, надихають молодих футболістів старанніше працювати на тренуваннях та уважно концентруватися на грі. Основними принципами турніру «Шкіряний м'яч Кубок Сoca-Cola» є командний дух, повага до суперника та чесна гра. Тому незалежно від того, хто яку нагороду отримав, у турнірі «Шкіряний м'яч Кубок Сoca-Cola» перемагають усі учасники без винятків.
Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions.
Сезон, що закінчився, є особливим у історії турніру «Шкіряний м'яч Кубок Сoca-Cola». У 2012 році наша держава разом з Польщею приймала велике футбольне свято під назвою УЄФА Євро 2012. Завдяки компанії Coca-Cola, яка виступила офіційним партнером європейської футбольної першості, 40 кращих гравців турніру «Шкіряний м'яч Кубок Сoca-Cola» отримали унікальну можливість стати прапороносцями УЄФА Євро 2012. Спеціальна незалежна комісія відібрала кращих представників турніру «Шкіряний м'яч Кубок Сoca-Cola» для важливої місії – виносу прапорів команд у фінальній грі УЄФА Євро 2012.
Перш за все хочу подякувати нашим журі. Ці люди всі поважні, всі люди, які мають величезний вплив на активний спосіб життя в цій країні, на промоцію активного способу життя. Взагалі всі ці люди є дуже-дуже зайняті. Однак вони знайшли можливість доєднатися сьогодні до нас і знайшли можливість відібрати і допомогти нам відібрати найкращих з найкращих.
Вихід на поле фінального матчу УЄФА Євро 2012 разом з найкращими футболістами світу став незабутнім подарунком для молодих спортсменів та довів, що, доклавши зусиль, кожен може здійснити свою заповітну мрію.
Oh, what a bore our life can be. Till we chanting and chant. Don't you wanna lose control, break free, get your flag and paint.
Шкіряний м'яч Кубок Сoca-Cola. Розпочни свій шлях до вершин світового футболу.